Добрий день, малята! Наша знайома дівчинка Катруся гостює у своєї бабусі у селі. Сьогодні Катруся вийшла на подвір'я і поглянула у небо. Небо чисте, на ньому немає жодної хмаринки. Яскраво світить сонечко. Аж раптом вітерець дмухнув. Спочатку вітерець дмухнув легенько, потім сильніше, а потім дуже сильно. Фу. Малята, спробуймо подути, як легенький вітерець. А тепер сильніше. А тепер спробуймо подути, як дуже сильний вітер. Фу. Чудово! Дітки, погляньте, вітер вщух, але на небі з'явилася синя хмаринка. Малята, хмаринка засмучена. Виявляється, коли подув вітер, її подружки, кольорові хмаринки, загубили свої краплинки і тепер не знають, де їх шукати. Дітки, синя хмаринка просить нас допомогти знайти їй та її подружкам краплинки. Малята, допоможемо? Давайте ближче розглянемо, якого кольору хмаринка. Хмаринка червона. Як ви думаєте, дітки, які краплинки мають бути у цієї хмаринки? Червоні. А ця хмаринка яка? Хмаринка жовта. Які для неї краплинки? Вони жовті. А якого кольору ось ця хмаринка? Хмаринка зелена. Якого кольору краплинки мають бути у неї? Зелені.
А ця хмаринка якого кольору? Хмаринка синя. Які у неї краплинки? Краплинки сині. Дітки, погляньте, усі краплинки зібралися ось тут і перемішалися. Погукаємо краплинки, щоб знайшли свою хмаринку. Червоні краплинки, ідіть до червоної хмаринки. Жовті краплинки, ідіть до жовтої хмаринки. Зелені краплинки, ідіть до зеленої хмаринки. Сині краплинки, ходіть до синьої хмаринки. Малята, погляньте, усі хмаринки знайшли свої краплинки, а у синьої хмаринки немає краплинок. Вона ще більше засумувала. Дітки, давайте намалюємо краплинки для синьої хмаринки. А використаємо для цього синю фарбу і наші працьовиті пальчики. Підготуємо наші пальчики до роботи.
Дощик нас він не лякає, хоч гуляти не пускає. Парасолькою новою я накриюсь з головою. Чобітки новенькі взую, по калюжках затанцюю.
Молодці, малята! Пальчики розім'яли, а тепер починаємо малювати. Розмістіть перед собою аркуш паперу. На ньому ваші матусі і татусі уже намалювали хмаринку. Вона синього кольору. Підготуйте у тарілочці синю фарбу. Подушечку пальчика вмокніть у фарбу. Прикладіть пальчик до паперу внизу від хмаринки. Проведіть коротку лінію донизу. Ось так. Намалюємо ще одну лінію. Малята, спробуйте самостійно намалювати краплинки для синьої хмаринки.
Ось такий малюнок вийшов у мене. Багато синіх краплинок. Справжній дощик. Дітки, а які краплинки намалювали ви? Поділитеся фото своїх робіт? З нетерпінням чекатиму. Малята, погляньте, наша хмаринка уже усміхається. Їй пора до подружок летіти. Наша зустріч теж добігає до завершення. До побачення, мої маленькі друзі!